Є новина, друзі, статусна посада керівника обласного Т Ц К та одразу БМВ х шість та Toyota за чотири і вісім мільйона гривень оформлені на родичів. Дослухайте до кінця. Стало відомо, що е, Д Б Р разом з НАЗК виявили необґрунтовані активи в колишнього, правда, керівника е, обласного Т Ц К Харківщини, я так розумію, і це БМВ х шість та Toyota, які коштують чотири і вісім мільйона гривень. Ці м, активи зараз е, конфіскують через е, антикорупційний суд, вже поданий відповідний позов, активи заморожені і оформлені вони були на родичів. Ну, якщо їх е, цивільно конфіскують, значить, просто, ну, не керівник Т Ц К, не його родичі не змогли довести, щоб в них були кошти на купівлю цих м, автомобілів. Я вам про це не розповідав, але, знаєте, от е, вирішив задати вам запитання. От як ви вважаєте, якщо б НАЗК якісно разом з Д Б Р, з НАБУ, там, з антикорупційною прокуратурою проводили перевірки саме збільшення статків е, керівників Т Ц К, працівників Т Ц К по всій країні, отак швидко і якісно, скільки би активів взагалі знайшлося? Я думаю, що було б дуже-дуже багато активів на різних родичах, знайомих, ну і, можливо, і м, на родині самих керівників Т Ц К. Напишіть ви свою думку. Як ви вважаєте? Ну і лайк, репост, підписка.